Привіт, Сергій. Коротеньке відео для тебе. Цикломакроси. Відкриваємо генеральне меню. Знаходимо кнопку Макрос. Відкривається менюшка ADD. Пишемо назву макроса. Можна вибрати картинку. Далі можна команди макросу писати вручну, можна перенести з дій. Відкриваємо дії. Беремо кнопку Next Target, наступна ціль. Беремо кнопку Атака. Далі нам потрібно написати команду Delay. Це затримка. Наприклад, давай 5. Що це у нас буде? Наступна ціль, атака, затримка 5. Все, простий макрос. Зберігаємо його, виносимо на панельку, заходимо в комнату якусь, або просто де хочеш знаходиш якісь мобів, де рядом стоять, бо Next Target невеликий. І нажимаємо праву кнопку на нього, зациклюємо. І кожних 5 секунд, delay 5, він буде міняти таргет і бити. Саме простіше. Сюди можна додати, так як якщо в тебе немає автолуту, наприклад, додати пікап і додати ще раз delay 1, щоб воно продовжило, щоб якась була затримка для пікапа. Зберегти і так само зациклити. В моєму випадку я стою в великій комнаті в катакомбах, я собі створив трошки інший макрос, він виглядає ось так. Що в нього ми маємо? Я маю, типу, наступна ціль, атака, атака вовком, бо в мене є вовк. Затримка 7 секунд для того, щоб вбити моба. Далі я вибираю в таргет варка, атакую варка, біжу до нього, затримочка секунду і все. І я це зациклив, і воно буде кожен раз мені це повторювати. Далі, на рахунок, я стою з варком і з СВС, у мене от є варк, СВС, перепрошую. Я зробив на нього макрос, що він мені кожних 5 хвилин денсає. 5 денсів плюс берсерк. Delay 301. Так же само виніс на панель і зациклив. Як сюди перенести скіли? Можна скіли перенести з скілів. Просто перенести, можна перенести з панельки. Коли переносиш з панельки, буде писати його позиція 1.5. Але краще зі скілів, бо може бути якась людина, що поміняє тобі розташування твоїх іконок і все зафейлить. Так само є такий макрос, я собі ще створив, отак виглядає. Це коли я качаюся сам, якийсь сабклас качаю, зациклюю його так же само, він мені кидає паті, денсає, виходить з паті і біжить за мною. Ну, тут мало би бути отак. Я просто видаляв його, щоб на місці стояв, не бігав. Отак. І він біжить за мною. І є в мене ще варк, який стоїть, так же само раз в декілька хвилин бафає. От в мене є так же само переніс бафи, зациклив його, і він мене бафає, раз в деякий час дає денси. В принципі, все.
Нічого складного. Єдиний нюанс, якщо ти СВС, то тобі треба знайти або простеньких мобів, які ти можеш вбивати без денців, бо ти не зможеш денсати і бити одночасно, або підходити власноруч денсати кожних 5 хвилин. Але, як на мене, найкращий варіант — це зробити собі сабклас на main основу. І вдруге, типа, першим там тіром, наприклад, тих тіворком, написати звичайний макрос, наступна атака, наступний таргет атака delay, зациклити, а СВС поставити, як в мене, в паті, стоїть, нікому не мішає, денсає раз в 5 хвилин, варк стоїть, нікому не мішає, бафає раз в декілька хвилин. Все. Здається, все.